Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як власноруч можна зібрати ось таку чудову садову колисанку. Параметри колисанки в зібраному стані наступні. Висота сто шістдесят чотири сантиметри, ширина сто шістнадцять сантиметрів, довжина сто вісімдесят сантиметрів, вага двадцять чотири кілограми. Доставили колисанку ось в такому вигляді. Вона упакована лише поліетиленовою плівкою. Для того, щоб зібрати її, вам потрібен лише один ключ на десять міліметрів. Усі комплектуючі колисанки акуратно упаковані плівкою. Більшість деталей посортовані по дві штуки. Тому при зборі ви легко зрозумієте, для чого вони призначені. Також окремо упаковані болти, гайки та дві пружини, до яких кріпиться колисанка. Вже в зібраному стані постачається лише каркас-основа для сидіння колисанки. Збираю колисанку по принципу «здогадайся сам», так як в комплекті немає інструкції по збору колисанки. Весь момент збору та монтажу колисанки від моменту розпакування деталей та її установки займає приблизно одну годину. Під час збору колисанки я орієнтувалась по малюнку, який був зображений на етикетці. Зібравши один бік колисанки, аналогічно збираємо й інший. Скріплюємо їх симетрично одна до одної. Фіксуємо металевий каркас по периметру. Для установки колисанки обирайте максимально рівну поверхню. Зібравши каркас колисанки, можна приступати до кріплення основи сидіння та встановлення тенту. Дуже зручно, що в колисанці можна регулювати кут нахилу дашка. Тент, а також основа сидіння для колисанки виготовлені з міцної якісної тканини. Фіксуються вони на металевому каркасі за допомогою ось таких спеціально прошитих кишеньок, а також липучок. Тканинні деталі можна легко зняти, щоб попрати, або ж матрас можна знімати на вечір на випадок, щоб не промок від дощу. Ось так легко та просто я власноруч зібрала садову гойдалку. Якщо моє відео було корисним для вас, підписуйтесь на мій YouTube канал. Попереду ще багато цікавого. Тож залишайтеся зі мною і надалі.